Що ж? Ну ось, ласкаво, прошу до Скайкрафта. Ого, я повний нуб. Так, але ж ти тільки почав. Так, але в тебе таке епічне спорядження, як отримати таке? Розслабся, гаразд ти тільки починаєш. Але воно так круто виглядає. Ну, я надіюсь, я десь півроку відкривала все це. Півроку так, наприклад, цей плащ я отримала за 100% проходження медолісся і темнолісся, а цей цей нагрудник я отримала за перемогу над монахами найвеличнішого обману без психічного захисту. Тож ого, схожа була купа роботи. Так і було. Але не хвилюйся, трохи терпіння і десь Так. пару сотень годин грінду, і ти так. теж де ти взяв цю броню? А цю так, yeah, я просто купив. Uh, схоже, це вбрання з нового сезону. Тобто ти витратив реальні гроші, долари так чорт забирай. Що не так? Просто знаєш, мене дістали люди, які просто купують хороше спорядження. Раніше воно хоч щось означало. Ти про що? Я про те, що раніше, коли ти бачив когось в крутій броні, ти справді розумів, що вони зробили щось круте, але очевидно, зараз будь-хто з кредиткою може купити топові речі, і я особисто вважаю це клята лінь. Воу, заспокойся, подругу. Ні, не заспокоюсь, тому що я надривала дупу заради цього спорядження. А я по-твоєму, ні. Ні. Що ти взагалі зробив? Що я зробив? Ого, що, що ж я зробив, дай подумати. А, точно так. Я пішов на співбесіду, отримав роботу, а потім я десь 40-50 годин в тиждень гріндив на цій роботі. Поки не підвищив рівень, після чого підвищилась зарплатня, що дало мені дуже особливий перк. Що називається чистий прибуток, маленьку частину якого я подумав можу витратити, щоб трохи себе потішити, на маленьку косметичну річ в грі, в яку я зайшов для розваги. А чому ні? Чому я не можу дозволити собі маленький шматочок щастя в цей короткий проміжок часу між роботою і сном? І мені здалося, одна маленька покупка всередині гри не нашкодить, знаєш, невелика поблажка. Перш ніж я буду змушений повернутися в реальність і знову приєднатися до нескінченного маятника в цій пізній капіталістичній антиутопії, якому здається переречені терпіти до самої смерті. Але так мабуть, я просто видачей винен. Я пробач, я ніколи не думала про це ось так. Ні, все гаразд. Це ж просто косметична річ, так вона не має значення. Вона не впливає на геймплей. тож. Так, саме так. А тепер пішли, бо не дочекаюсь випробувати цей новий руйнівний меч Аркейн, який я щойно купив за 100 баксів. дає плюс 30 по всіх статах і, очевидно, може з одного удару вбити дракона. Пішов в дупу. Що? Я весь клятий монолог слухала. Боже мій. Big thank you to Wormwick for giving us this free armor and amazing costumes. Uh, it's wormwick.com. This is some of the best cosmetics uh, items that we've ever had. I'm I very jealous, to yeah. jealous, quite jealous. Yeah, so you should be. I am. Uh, there's a whole lot more stuff, to get wait, uh, so wait to see it and other skits. But yeah, we're so stoked with this. Thank you so much, Wormwick.